Вітаю всіх, хто нас дивиться в ефірі новини. Працюємо наживо і повідомляємо про головне. Спортсмен, рекордсмен, громадський діяч і військовослужбовець. Про Василя Шевчука можна говорити довго. Боляче лише казати про те, що військовий загинув. Чин похорону відбувся дев'ятнадцятого березня у Хоросткові, в рідному містечку захисника України.
Десятки синьо-жовтих стягів, до кожного з них прив'язана чорна стрічка. У Хоросткові прощаються із захисником України Василем Шевчуком.
Ми тут разом проживали, багато років знаю Василя, дуже добре знаю Василя. Минулого року, в лютому, на початку лютого місяця, ми зустрічали його з рекордом, дуже раділи його успіхам.
Василь Шевчук – спортсмен. Серед його здобутків чимало рекордів. Це і найтриваліше перебування під снігом, найдовша відстань зимового забігу із голим торсом. Василь жив спортом, розповідає нам його тренер із важкої атлетики. Усе своє життя Василь Шевчук загартовувався, відтискався на цвяхах, бігав босоніж, був борцем за здоровий спосіб життя та намагався популяризувати фізичну культуру серед молоді та дорослих. Своїми досягненнями Василь Шевчук прославляв Тернопільщину.
Я Василя возив на змагання, ми з ним з того часу дружили. Ну, так сказати, що в такому віці він був не виділявся. Я б ніколи не подумав, що він буде такі ставити рекорди. Він був такий худенький, слабенький хлопчик. Що в нього було таке? Це, це він був такий, як, як боєць і на змаганнях, і по життю.
На фронт Василь Шевчук відправився добровольцем на початку повномасштабного вторгнення. На той момент йому було п'ятдесят вісім років. Загинув військовий під час бойового завдання на Донеччині, розповідають його побратими. У ту жахливу ніч Василь перебував на позиції, яка знаходилась за сто п'ятдесят метрів від ворога. Йшов штурм. Під ранок росіяни накрили артилерійським вогнем групу Василя. Для друзів, які поділяли із захисником усі військові перипетії, втрата побратима із псевдомарафонець – справжнісінька трагедія. Розповідають, він завжди був життєрадісним. Навіть на передовій намагався популяризувати спорт.
Завжди така усміхнена насправді людина. Ось він у нас завжди всіх спонукав до заняття спортом насправді, і навіть мене він е, привчив до моржування.
М, Багато спілкувалися з ним, був хорошою людиною.
Знав як спортсмена, знав як друга, як колегу, ну як побратима вже тепер можна сказати. Розумієте, і мені тяжко просто, тому що я в грудню з ним зустрічався, я йому дав вервочку, дав йому хрестика: Василю, буде перемога, тоді зустрічаємося, і я співаю «Много літа». Як я вже казав, бачите, що замість «Много літа» я мусив співати вічну пам'ять.
Аби віддати шану захиснику України Василю Шевчуку, прийшла чи не уся Хоростківська громада. Усі хочуть подякувати військовому. Нам кажуть, розуміють, що Василь міг і не йти на фронт, а продовжувати встановлювати нові рекорди. Щасливо жити із дружиною, з якою одружений понад тридцять років, чекати вдома двох своїх дітей, які зараз за кордоном. Але він обрав інший шлях.
Такого, як Василь, то певне, Хоросткий, це одиниці. Ми пам'ятаємо, як він на тих хащах, на тих зарослях, як він трудився, як він починав вирубувати, той тризуб висаджувати. Він, ну, яка така людина, це одиниця, він заслуговував. І дуже шкода, що дійсно відходять від нас найкраще.
Треба людині бути такої дуже сильної волі, і людина, яка дуже любить Україну і знає, за що вона туди пішла. Бо просто так людина не може дитину піти і захищати.
Поховали військового на місцевому кладовищі. вісімнадцяте та дев'ятнадцяте березня у Хоростківській громаді оголосили днями жалоби. Щирі співчуття рідним і близьким.
І маємо ще одного загиблого захисника. Він добровольцем записався до правого сектору разом із своїм сином. Все життя Йосип Штремпель боровся за справедливість і мріяв про вільну Україну. Втім, виконуючи бойове завдання, внаслідок ворожого артобстрілу загинув. Прощалися із героєм на Микулинецькому кладовищі.
Хотів, аби його батьківщина була вільною. За це боровся і віддав своє життя захисник Йосип Штремпель. Чоловік у квітні минулого року приєднався до лав добровольчого українського корпусу «Правий сектор». Тоді прийшов зі своїм сином, був відважним та вмотивованим. Загинув чоловік тринадцятого березня дві тисячі двадцять третього року на Луганщині. Монах, побратим героя, пригадує, разом були в одному взводі в Миколаєві. Там познайомились. Для бійців Йосип Штремпель назавжди залишиться справжнім товаришем та прикладом українця-патріота.
Друг Пона був свого роду таким як прикладом для нас, бо він був старшим чоловіком. Ось, і був дуже сильно фізично розвинутий. Ось, і він працював на рівні з молодими хлопцями. Ніколи не боявся виконувати завдання, завжди йшов в бій.
Монах розповідає, боєць загинув під час заміни позиції, коли ворог розпочав артилерійський обстріл. Позицію він витримав та виконав своє бойове завдання, втім, заплатив власним життям.
Друга Йосипа Пону ми запам'ятали як мужнього чоловіка, ось. Завжди усміхненого, такого спокійного. Ось. Він завжди міг дати якусь пораду нам. Ось.
Ну, так. На жаль, він тепер відійшов від нас.
У мирному житті чоловік мріяв відкрити свою справу, гідно виховувати дітей.
Ми зібрались тут, щоб віддати шану справжньому патріоту України, мужньому і рішучому воїну, гранатометнику першого механізованого взводу механізованої роти військової частини А сорок один двадцять три солдату Штремпелу Йосипу Гейзовичу. Під час проходження військової служби він ніколи не шукав легких шляхів, зарекомендував себе як відповідальний та наполегливий військовослужбовець.
Побратими кажуть, Йосип був справжньою підтримкою для них, завжди давав поради, надихав молоде покоління своїм прикладом.
Вмотивований, з запалом в очах, з бажанням захистити свою рідну батьківщину. Це, це настільки був відданий воїн, що він до останнього, до останнього стримував навалу ворогів, не даючи їм підступити до позицій наших.
Загинув Йосип Штремпель на п'ятдесят другому році разом зі своїм побратимом Василем Шевчуком. Чоловіки – герої, бо до останнього відстоювали свою землю. Честь і слава таким бійцям. Не забуваємо про подвиги усіх, хто поклав своє життя. Дякуємо їм за чин.
Далі новини криміналу. Перетворив бюро ритуальних послуг на склад нелегальної зброї і наркосклад. тридцятидворічний уродженець Тернопільщини працював і жив в одному із львівських бюро ритуальних послуг. Там його з усім крамом і викрили правоохоронці.
В ході проведення санкціонованого обшуку працівниками поліції було виявлено та вилучено наркотичні засоби та психотропні речовини, зовні схожі на канабіс та амфетамін, за цінами чорного ринку, вартість яких складає понад сто п'ятдесят тисяч гривень. Окрім того, в приміщенні було виявлено та вилучено зброю та боєприпаси до неї. Вилучене було направлено на експертне дослідження. Зловмисника затримано в порядку статті двісті восьмої та йому загрожує покарання у вигляді позбавлення волі до семи років.
Хотів втекти з України, перепливши річку. Йдеться про жителя Тернопільщини. З ним тікали ще чоловіки із Вінниччини та Одещини. Трьох затримали прикордонники на Закарпатті. Втікачі у гідрокостюмах планували переправитися через річку Тиса в Румунію. Мали при собі накачані автомобільні камери, а ще обгорнуті в поліетилен одяг, взуття, документи і гроші. Д Б Р розслідує смертельну Д Т П, учасником якої став народний депутат Володимир Гевко. Попередньо встановили, що дев'ятнадцятого березня ввечері на автодорозі Тернопіль-Львів-Рава-Руська автомобіль, за кермом якого був народний депутат, збив пішохода. Той був за керм... Той був за межами пішохідного переходу.
Автомобіль, за кермом якого був народний депутат, збив пішохода. Інцидент відбувся за межами нерегульованого пішохідного переходу. Від отриманих травм потерпілий помер. Згідно з освідуванням на пристрої Драгер, водій був тверезим. На даний час вирішується питання щодо порушення кримінального провадження, передбаченого частиною другою статтею двісті вісімдесят шостою Кримінального кодексу України, порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту особами, що спричинило смерть потерпілого.
Далі новини медицини. На ковід, грип та ГРВІ частіше почали хворіти діти. На Тернопільщині за останній тиждень зафіксували на десять відсотків більше хворих на респіраторні вірусні інфекції, ніж за попередні сім днів. А от серед дітей та школярів хворих виявили практично в половину більше. Загалом же в області на ГРВІ та грип за сім днів захворіло чотири тисячі двісті людей. А от на коронавірус за одинадцятий тиждень епідсезону занедужало сімсот п'ятдесят одна людина, серед них сто тридцять сім дітей. За словами епідеміологів, зниження захворюваності на респіраторні вірусні інфекції слід очікувати під кінець березня, початок квітня.
Захворюваність серед дітей зросла на п'ятдесят шість і сім відсотків, захворіли дві тисячі чотириста тридцять чотири особи, школярів ріст на п'ятдесят вісім і чотири. Захворіло тисяча чотириста двадцять дві особи від усіх дітей, які захворіли в області. По-перше, хороша погода. Люди більш тісніше контактують, дітки контактують тісно в школі, є навчання вже в офлайні, більше спілкуються на вулиці між собою. Тому це респіраторна інфекція, яка швидко передається.
Продовжимо позитивнішою новиною. У центрі Тернополя переодягнули жінку зі скульптури «Випадкова зустріч». Зранку перехожі помітили, що замість старенького піджака і спідниці на відомій скульптурі весняне вбрання, в руках сонячні окуляри. Хто стилізував образ і приніс нові речі, невідомо, але чим не привід для нового селфі. І до новин спорту. Нагороду чемпіонату Європи здобув юний тернопільський спортсмен із джиу-джитсу. Ця бронза стала дебютною не лише для Вадима Биця, а й для всієї Тернопільської федерації. Загалом двоє тернополян змагалися на європейській першості, а за перемогу боролися майже тисяча учасників.
Це дуже велике старання в житті, в спорті. І дуже велика сила, щоб доб... мені треба було дуже велику силу, щоб її здобути.
Це бронза чемпіонату Європи із джиу-джитсу. Вадим каже, за третє місце йому пощастило боротись, адже суперник, якому програв першу сутичку, таки дійшов до фіналу і виграв.
Суперник був дуже сильний з Греції. Але я вже розумів, що якщо я зараз цю сутичку програю, то медаль Україна не побачить. І я зібрався всі сили, що міг, і виграв його достроковою перемогою. Треба було зробити чіткі удари, чіткий кидок і зробити больовий або утримання. Я все разом зробив за сорок секунд.
Разом із Вадимом ще один спортсмен представляв Тернопіль на європейській першості. Богдан Захарків не зміг здобути там медаль, але задоволений, що тепер має змагальний досвід.
Чесно, не очікував, коли сенсей мені сказав, що є такий шанс, випав, я був вражений і зміг поїхати. Як я тренувався, сюди до нас приїжджав ще один тренер, який нас підготовлював. Я дуже вдячний нашому сенсею, тому тренеру, що дали нам змогу виступити на таких змаганнях.
Короною для спортсменів є ударна дисципліна джиу-джитсу – фул-контакт. А на чемпіонаті Європи був дозволений лише легкий контакт. Саме через недотримання цього правила Богдан не зміг здобути перемогу. Але попереду у спортсмена ще Кубок Європи і чемпіонат України саме у фул-контакті.
Хочу далі виступати, готуватися, щоб бути сильним, показувати всім, що Україна теж сильна.
Виступ і нагорода чемпіонату Європи, який проходив у Франції, став дебютним не лише для Вадима і Богдана, а для всієї федерації джиу-джитсу з Тернопільщини. Минулого року хлопці вдало виступили на чемпіонаті України і увійшли до складу збірної. А Вадим, виборовши бронзу, отримав повне фінансування від Міністерства молоді та спорту.
Перший чемпіонат Європи для нашої області, він був на неймовірно високому рівні. Чесно, це було дуже круто. Рівень підготовки спортсменів з інших країн просто зашкалює. Тому, ну, в першу чергу, це був просто неймовірний досвід для наших спортсменів. Щоб ви розуміли, було присутньо двадцять сім країн і майже тисячу спортсменів.
І попри це, українська збірна загалом виборола там двадцять одну медаль, не дивлячись на війну і усі труднощі підготовки.
Наступний наш великий крок – це Кубок Європи, який відбудеться в серпні цього року. Ну і там вже ми будемо намагатись привезти золото.
На цьому у мене все. Продовжуємо працювати, аби ввечері розповісти вам більше. Тож залишайтеся на нашому телеканалі. До зустрічі і спокійного дня.